Землю, побудували, кинули його,
Чуєте, ну я свідок.
Це прибудинкова територія.
і зараз немає нікого, дивіться, що там робиться.
Леонтій Степанович, я свідок, що комунгоспа це, бо там комунгоспівські працівники красили забор, ставили, все робили. То я свідок там була.
Не ставили, не ставили.
Ні, ні,
Ні, красили.
Там Марина красила.
Ні, комунгосп красив.
Ні, ми не фарбували.
ні.
Я
Ні.
Ми не ставили.
бачила.
Я вибачаюся. Ми фарбували огорожу ту, що по
Там просто активісти, які підтримували кандидата в народні
Але, Надія
Бакатові.
депутати, відпрацьовували свої гроші.
Федорівна, ну підхід повинен єдиний бути.
Звісно.
Сьогодні в енергії ті качелі знаходяться, каже.
А як зробили? І сьогодні...
Що що?
В енергії в підвалі.
Ну да.
Що?
Качелі.
Качелі вже познімали там.
Хтось там пав з тих качелів.
Ні, ну що там ніхто не пав.
Падав.
Сказала людина.
Дитина.
Нема зафіксовано.
Є.
Ну, а чо воно не це? Я ж коли це їде за...
Вже його розбирають потихеньку, там вже все порозкручують. Ті крутяшки вже нема ні одного там.
Ні, ну це ж неправильно. Ну то чого?
Ну то що?
Ну то ж давайте будемо ставити питання, це ж неправильно.
Конечно, конечно.
Так само і по ринку, це ж механізм той самий.
Ну, а нам передали його на баланс, так?
Ні, так от питаю, він каже, ні, не передавали.
То наш приїде
Ну, що ми маємо ставити питання?
Як будували на тій землі?
Що-що?
Про що ми маємо ставити?
Що неправильно робиться, Інна Миколаївна, для того, щоб будувати майданчик, повинно бути відповідне рішення. Виділити землю. Кому виділити?
Конечно.
В ЖКГ. Єремей хай вкладає гроші, хай вкладе, ми не проти, будь ласка, ми за, будує. Але робити правильно. Він гроші вкладає, передає на баланс в ЖКГ, і Богдан Михайлович обслуговує, посилає туди працівники, які дивляться за благоустроєм, прибирають і
Кому? Обслуговує. Прибирають, да.
Там і мусорники поставили, да.
люкс. Ні, а не зробити перед виборами, показати, що це є, ну ви ж добре знаєте, хіба це правильно?
Ну, а хто йому дав землю то там робити?
І говорити, що
Мер.
ну,
Ну як там, нема ж рішення міської ради, щоб там будувати той майданчик.
так, по-друге, два, кажуть, каналізаційні люки там.
А хто
Ви знаєте, яка може бути біда? Ну, мені кажуть, що там є, але треба теж перевірити.
Сказав мер, що все нормально, я питала.
А ви знаєте, яка може бути біда? Є випадки вже на дитячих площадках, коли діти падали.
Ну добре, то там Єремею не буде треба тих грошей. А тут базарники потребують за те, що вони внесли ще туди.
Це раз.
Ну,
Ні, ну але я про підхід кажу. Я не кажу там про гроші, я говорю, підхід повинен бути єдиний.
правильно, конечно, правильно. Я теж кажу.
Якщо ми щось, якийсь об'єкт будуємо, значить повинна вся витримати процедура від виділення землі, надання дозволу і так далі. Де дозвола на, значить, там, відповідно, на воду, ну, мається все є, зйомка і так далі.
А що?
Нема нічого.
Сказав, не треба нічого.
Ми зараз робимо, а ми
Ну, то хіба це правильно?
Мер сказав, що нічого не треба.
затвердимо, так? Все.
Я його питала, задавала питання.
Що-що?
До того майданчика нічого не треба.
Хто казав?
Я питала у Жутова.
Ні, ну, Люба Васильівна, ну це правильно хіба?
Все. Він сказав. То я ж його питала.